В ліс глухий прийшла зима, білою ковдрою все замела. Тихо-тихо ліс засипає, тільки сніжинки в повітрі кружляють.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Ліс мовчить, нема ні звуку, тільки дятел тихо стука.
Всі пташки порозлітались, і звірята поховались. Сумно в лісі самому, в зиму люту ось таку.
Ми снігурі, малі пташки, у нас червоні кожушки. Пісеньки співаємо, на сніжку ми граємо.
Снігурі літають, ягідки шукають. Де смачна калина, а де горобина? Ось знайшли калину, смачну горобину, на гілочки посідали і ягідки смакували. Раптом котик няв, снігурів злякав.
Дятел, чом такий сумний? Подивися, ліс який, білі сосни і ялинки. Ой, яка краса узимку.
Дійсно, ліс красивий дуже, але зовсім тихо, друже. Тільки віхола шумить, від морозу сніг тріщить. Зникла музика уся, тут настукую лиш я.
Якщо узимку сумно жити, то треба щось із цим робити. Ти ритм вистукуєш так вправно, ти диригентом будеш гарним. Ти можеш лісом політати та з висоти звірят шукати. Вони у нас тут всі таланти, в оркестр твій будуть музиканти.
А й справді гарна я порада. Я міг би ритм свій задати. Ну а звірята б разом грали і тишу з лісу б ми прогнали. Треба конкурс влаштувати, музикантів відібрати. Бо заграть музичний звук зможе той, хто має слух. Кого ж мене попросити, новину оголосити?
Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає.
Тут з'явилася сорока, скрекотлива білобока.
Скрекеке, скрекеке. А ви бачили таке? Взимку стала повна тиша, чути в лісі лиш мене. Я тут поруч пролітала і почула новину, що в оркестр не вистачає вам артистку ось таку. Я ж така талановита, гарний слух я маю. І танцюю, і співаю, ще й на всьому граю.
Вихвалятися, сорока, вмієш дуже вправно. Може, тоді заспіваєш мені пісню гарну?
Так, звичайно, заспіваю, я для цього дані маю. Ти всідайся на пеньочок, слухай дивний голосочок.
Хто на дереві сидить, цілий день на всіх кричить, тягне все собі в гніздечко, у садочок недалечко, чорний з білим має колір, трішки чудернацький голір, спритна, жвава та різка, чи пізнали, хто така? Ох-охо, яка морока, знов шукає, що сорока, буде кожному своє, що блищить, то вже моє. Деревина, де висока, знову щось кричить сорока, хитра посмішка широка, ух, сорока білобока. Впала у траву копійка наша, де стоїть домівка, заблищала на весь двір, дуже гарний сувенір. Поспішає бідна пташка, хоч би не знайшла мурашка, впала, вдарилась, спіткнулась, ухопила й посміхнулась. Охо-хо, яка морока, знов шукає, що сорока, буде кожному своє, що блищить, то вже моє. Деревина, де висока, знову щось кричить сорока, хитра посмішка широка, ух, сорока білобока. Охо-хо, яка морока, знов шукає, що сорока, буде кожному своє, що блищить, то вже моє. Деревина, де висока, знову щось кричить сорока, хитра посмішка широка, ух, сорока білобока.
Дуже добре, здивувала, гарно пісню заспівала. Маєш справжній ти талант, будеш гарний музикант. Тебе хочу попросити новину оголосити, що запрошую я всіх, і дорослих, і малих, у оркестрі моїм грати, буду всіх перевіряти.
Ну, звичайно, дятлику, добру справу я зроблю, всім у лісі розкажу, всіх звіряток погукаю. Все, бувай, я відлітаю.
З-під ялинки на галявку зайчики стрибають, вони грають, веселяться, дятлика вітають.
Шубки в нас були сіренькі, а тепер м'які, біленькі. У біленькім кожушку нас не видно на сніжку. Нас сорока зустрічала, про оркестр твій сказала. Ми великі всі артисти. Таночків знаємо, мабуть, 300.
Маю вас перевіряти. Прошу танок затанцювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Ви чудові музиканти, справжні маєте таланти. Вас запрошую, зайчата, до оркестру. Будем грати.
Зайці дякуєм сказали і до лісу пострибали. Знову тихо-тихо стало, звуки всі зима приспала.
Чули, що звірят артистів ви отут чекаєте, в колектив у свій музичний кращих відбираєте.
Які ж інструменти є у вас?
В нас горішки вищий клас.
Під музику ми з вами будемо стукати горішок об горішок та горішками по підлозі або по столику. Зрозуміло? Почали!
Ви чудові музиканти, справжні маєте таланти. Білки, ви такі маленькі, а вже граєте гарненько. До оркестру вас приймаю, з інструментами чекаю.
Білченята так зраділи, що заплескали щосили, потім шубки розчесали і до хаток пострибали.
Музикантів ще бракує. Чую, хтось іще крокує.
Це прибігли лисенята, теж в оркестрі хочуть грати. Ми заграєм, заспіваєм, інструменти дивні маєм. Кастаньєти, маракаси, виступаємо ми разом.
Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок. Грає, грає гопачок, поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики біжать, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапки узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Все виводить гопачок.
Ви відбір також пройшли, не дарма сюди прийшли. Будемо в оркестрі грати, музику у ліс вертати.
Ось разом усі зібрались, довго-довго сперечались, і шуміли, і вагались, та нарешті дочекались.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Та не вміє вона зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це ведмедик бурий з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці, забавлянці, ведмідь танцювати. Та не вміє він з бджолами товаришувати. Та не вміє він із роєм товаришувати.
Які невичерпні музичні таланти заховані в цих чарівних музикантах.